Доброго ранку, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я дуже рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні у нас по плану супчик. Я не знаю, хто з вас як, але я більше полюбляю супи, ніж борщ. Для мене супи це вони бувають різні, різні варіації, різні, які у вас є продукти, можна вигадати. Тут таке безмірне поле фантазії, що, що хочете, який хочете, можна приготувати, додати туди всю свою, вкласти любов. Ну, вміння, знання, це воно набувається, любов. І коли ви вкладаєте цю любов із тих продуктів, які у вас є, заглянули в шухлядку, подивилися, що у вас є в холодильнику, і вже можна приступати до приготування супу. Супи бувають різні, бувають щедрі, бувають не дуже різні. У нас сьогодні такий щедрий, смачненький супчик, сирний суп із фрикадельками. Водичка вже закипіла, у мене тут два літри води, вона вже закипіла, я на малесенький вогонь поставила. Що ще для цього потрібно? Картоплі в цьому супові потрібно небагато. У мене шість ось таких, як курине яйце. Якщо у вас більше, то штук три більше не потрібно. Тут картопля не основна. Картопля. Одна морква. Я частинку візьму, зараз кину кубиками, поріжу до картоплі, а частинку потру. Дві цибульки, більша на засмажечку, менша зараз із картоплею. І кільце селери. Я селеру додаю завжди. Якщо є стеблова, стебло, якщо є листкова, листок. Потім викидаю. Отаку бульбочку, малесеньку пластиночку я нарізаю дрібно-дрібно-дрібно, проварюю разом з картоплею, її не видно. Але аромат і смак ідеальний. Ось зовсім невеличкий пучечок свіжої зелені. Заморожену не кидайте. Е, ну, зіпсується смак. Взагалі можна зелень сюди не додавати. Е, двісті грамів фаршу у мене є. Одне яйце додаємо, один сирочок. Е, я беру два ось такі мівіну. Виберіть крупу, яку завгодно. Хочу сказати, хто буде писати, що мівіна шкідлива, я вам скажу, неправда. Шкідлива приправа, там є якісь, щось там є, приправу не кидайте. Сама вермишелька така, вона не шкідлива. Чому вона швидко вариться? Тому що вона заварна, зроблена з заварного тіста. Тісто заварне, тому воно напівготове, воно пропарене, воно раз, два, швиденько і відварюється. Головне, що вона не розбухає так, як звичайна вермішель. Ось так. Із спецій лаврове листячко, духмяний перець і зовсім небагато сушеного чесничку.
І до фаршу додаю півтори-дві столові ложки, подивитись по консистенції, манної крупи. Досипете, фарш зробите декілька хвилин, поки буде відварюватись, воно, манка розбухне, ви подивитеся, якої консистенції вам потрібно, щоб були фрикадельки. Для чого я додаю манку? Для того, щоб і тривкіше воно було смачніше, і тримало гарну форму. Вони потім кругленькі такі, тому що якщо робити зовсім без манки, без ніякої крупи, вони жирок з них виварюються, вони кострубаті виходять. А я люблю, щоб були кругленькими. Ось так, перш за все, нам потрібно порізати картоплю. Нарізаємо картоплю довільно, тому що тоді потім можна її примняти, якщо ви захочете. Я нарізаю на середні такі кубики. Далі нарізаю моркву невеличкими кубиками, зовсім невелику кількість, швидше для естетичної насолоди, щоб коли насипаєш, щоб попадаються такі дрібнесенькі кубики моркви. Воно, ну, як, для, як на мене, мені гарніше, нам так подобається. Ось такими зовсім дрібнесенькими кубиками. Так само нарізаю селеру і нарізаю дрібнесенько так само цибулю. І все це так дрібненько порізане, вон, морква, селера і цибулька однаковими дрібненькими кубиками. Відправляю це все у каструльку. Ось так. Вмикаю на все газ і нехай кипить. А поки відварюється, готую, готуємо фарш. Обов'язково присолюємо. Сирий фарш ніколи не, не пробуйте на смак. Додаємо свіжемеленого перчику. Ми полюбляємо багатенько, то я додаю багатенько. Додаю сушеного чесночку, десь пів чайної ложечки, ось так, навіть третину. Додаю яйце. Все гарно змішую. І додаю манку. Якраз півтори столові ложки в мене пішло. Нічого, що фарш ніби рідкуватий, але ми залишимо, і манка набухне, і він стане густішенький. Ось так відставляємо. Поставили сковорідку, наливаємо олійки, хто як полюбляє. І готуємо вже засмажку, тому що суп готується дуже-дуже швидко.
Натирати моркву буду на ось таку, не на таку широку, а на дрібнесеньку терочку. Розігріла олійка, додаємо цибулю. Нам потрібно, щоб цибуля просмажилась до золотистого кольору. Ніколи цибулю з морквою разом я не кидаю. Чому я натерла на зовсім е, таку дрібну терочку? Для того, щоб коли просмажиться, її майже не буде видно, але нам потрібен в цьому супові такий насичений морковний колір. А дасть і смак, і колір дасть саме отак дрібно-дрібно натерта морква. В цьому супові це дуже доречно. Поки смажиться засмажечка, а ми будемо робити фрикадельки. Фрикадельки я буду робити ось так олійкою змащую досточку. Так, цибулька підрумянилась, якраз так, як нам потрібно. І висипаю сюди моркву. І вона потрібно, щоб ніби впріла, як впрівала, бабуня моя казала, впріває. От на зовсім манесенькому вогні, але на гарячій сковорідці вона розійдеться, розпуститься. І подивитися, який буде колір, буде дуже гарно. А ми працюємо над фрикадельками. Намочую руки, беру і ось такі роблю кулечки малесенькі і викладаю. Можна робити ложечкою, просто викладати ложечкою в сам суп. Але мені сьогодні захотілося такої форми. Передвигаємо ближче супчик, тому що підходимо до завершаючого етапу. Пробуємо картоплю. Картопля готова. Ось так придавлюємо її до бортика каструлі, якщо вона розминається гарненько, значить вона готова. І ще супчику варитися хвилин десять п'ятнадцять вона дійде. Хочете трішечки розімняти, можете розімняти хоч так, а хоч товкачиком. Зовсім небагато, не перетворювати у пюре, а так, деяку картоплю прим'яти. Можна зробити так. Підходимо до етапу, коли нам потрібно вкинути лаврове листя, духмяний перчик кидаємо.
Солимо десь так третина столової ложки. Ось так. Потім додамо. І додаємо фрикадельки. Час від часу перемішуємо, щоб вони не склеїлися. Ось так. Помішуємо. І хвилин п'ять-сім вони проваряться поки що, а потім будемо додавати мівіну. Що робимо з мівіною? Я її ламаю. Можете не ламати, але потім буде така, як ложка звисять ножки. І ось тепер витягую і приправу, і оцю олійку. Кажуть, що вона пальмова, вона нам не потрібна. Сама вермишелька не шкідлива. І нарізаємо зелень. Зелені небагато, щоб не перебила аромат самого супу. Як тільки фрикадельки поспливали, вони вже напівготові. Тепер додаємо сюди мівіну подрібнену. Додаємо засмажку. Моркви майже не видно, але колір буде, подивитися, який буде гарний колір. От дивіться, яка на сковорідці, яка сковорідка така, такого бурштинового, помаранчевого, гарного кольору. Нам потрібно п'ять хвилиночок, щоб проварилася мівіна, і тим часом нарізаємо сир. І нарізаємо на дрібненькі шматочки сир. Якщо у вас він заморожений, то можна його потерти на терочку. Суп колір такий неймовірний колір. Дуже гарний, дуже апетитний. Так, і ось в самий супчик я додам зовсім небагато, десь пів чайної ложечки сушеного чесничку. І додаємо тепер сир і зелень. Ось такого він кольору. Камера, шкода, не передає. Він, здається, ніби трішечки рідкуватий, але лапшичка ще розвариться, або якщо ви додасте чи то овсяну крупу, чи якусь іншу крупу. І так, дивіться, щоб він на початку був трішечки рідкуватий. Потім, коли загусне, це буде суп, а не каша.
Ось як тільки сир розплавиться і суп змінить колір на такий біластий, от він вже робиться, а то буде біластіший такий. І все, вимикаємо, і супчик готовий. Ось такий він у нас вийшов, такого кольору. Якщо ще один сирок додасте, він буде ще біліший. Морква, та, що ми потерли, її зовсім не видно. Видно тільки ті шматочки, кубики, які ми покинули з самого початку. Сама морква тепер пластівцями не видно, тому що вона дуже дрібна і вона розварилась. Аромат такий смачнющий, такий прям апетитний і вигляд дуже гарний. Все. Ось такий смачний, гарний супчик ми з вами приготували. Гарні фрикадельки, вони тримають форму завдяки тому, що ми додали манку. Вони кругленькі. Картопля трішечки розварена, тому що ми її роздавили. Мівіна, вона не переварена, вона ось така, тому що вона не переварюється. І ось такий і на структуру, і на вигляд ми маємо гарний, смачненький супчик. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Залишилось скуштувати. Ідеальний, просто супчик ідеальний. Тому готуйте, нехай вам буде смачно. Як кажу, як завжди, що у вас було, хай Господь благословить вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось і приготуємо багато смачного і корисного, і не дуже корисного. Зустрінемось!